Ось що мене вражає і досі, хоча я думав, що багато чого побачив, може й все. Але ні. Все бачив, але це вражає й досі. Якщо хочеш воювати, то повинен платити. Коли ви думаєте, що у військовослужбовця є мільйони, особливо ті, той, хто на нуль ходить, для піхоти це видають, да, плитоноску, якусь шолом там першого рі- класу. Це ніякий, по суті. Купуй собі те, щоб бути більш-менш захищеним. Якщо ти з е, дронщик, то купуй дрони. А як? Якщо держава один в місяць видасть, то, то гарно ще. А коли хочеш е, запускати, бери з БРки і купуй. А запускати по плану треба. Треба захищати і нищити ворога.